Альона Котова та Леся Пінковська – відомі олександрійські зооволонтерки, які готові і вдень, і вночі рятувати котиків і собачок. Раніше дівчата працювали у притулку для тварин «Друг», зараз створили окрему громадську організацію «Зоодопомога». Який напрямок роботи організації в пріоритеті, розповіла Альона Котова.
Ми існуємо з вересня місяця. Наша організація, напрямок у нас як був і раніше, ми займаємося стерилізацією. Стерилізацією безпритульних і домашніх тварин. Зараз іде нахил на безпритульних тварин, бо нам почали допомагати наші друзі «Щаслива лапа» з Києва фонд, який нам може оплатити лікаря, а ми вже допомагаємо якби місту, відлавлюємо, перетримуємо тварин і відпускаємо на місце. Або якщо тварини вже просто нема куди вертатися, ми забираємо її до себе, перетримуємо і починаємо прилаштовувати, вакцинируємо, оброблюємо і прилаштовуємо.
Волонтерка робить акцент, що займаються саме стерилізацією.
Це не геть не складно, це 20-30 хвилин іде операція, ми наймаємо лікаря з міста Кропивницького, ми винаймаємо один день, на один день ми винаймаємо приміщення, ми там займаємося стерилізацією, це геть маленький шовчик, тварина перетримується у нас 4-5 днів і ми випускаємо на волю. Якщо потрібно перетримати більше, там ми робимо уколи, робимо антибіотики, а так, в принципі, це геть не проблемно вже, як було раніше.
Саму процедуру громадська організація «Зоодопомога» проводить безкоштовно. Раз на тиждень запрошують спеціаліста, роботу якого оплачують благодійники, але є потреба в ліках.
Дуже потрібні кормами, медикаментами, це шприцами, пільонками. Дуже-дуже велика необхідність в цьому. А так, в принципі, ми справляємося самі.
Якщо ви знаєте, де мешкають безпритульні тварини, можете зв'язатися з волонтерками громадської організації «Зоодопомога», контакти є у Фейсбуці, та записати самочок на стерилізацію. На сторінці «Зоодопомоги» є і реквізити для тих, хто бажає допомогти.